сьомого червня у Центральній районній бібліотеці відбулась координаційна зустріч учасників проекту «Туристично-краєзнавчий клуб у бібліотеці. Відкриємо нові горизонти». Директор централізованої бібліотечної системи, а також директор проекту Марта Кушнирчук презентувала проект, обговорено усі деталі, узгоджено план дій. Про нові можливості для відвідувачів читальні далі у нашому сюжеті. Модернізація бібліотечної системи – це ще один крок назустріч відвідувачів читальні. Нові методи та підходи до роботи – це той креатив, який проявляють працівники бібліотек Надвірнянщини на чолі з директором Мартою Кушнирчук. Днями вона презентувала ще один проект під назвою «Нові горизонти». Учасників конкурсу було чимало, а грант отримали п'ять бібліотек, серед яких і Надвірнянська. Конкурс має окреме тематичне спрямування – туризм і бібліотеки, який не зміг залишити осторонь надвірнянських бібліотекарів. Оскільки грант націлений на співпрацю бібліотек з місцевими громадами, то партнерами читальні виступають туристично-інформаційний центр, відділ культури і туризму районної державної адміністрації, Товариство охорони пам'яток Надвірнянщини, засоби масової інформації. А координаційна зустріч відбулася у читальному залі районної бібліотеки. Вже незабаром у рамках проекту при бібліотеці буде створено туристично-краєзнавчий клуб. Сам міні-проект є одним із партнерів програми «Bibliomist».
Таким чином можна краще пізнати свій край, його чином культурну, історичну, архітектурну і природничу спадщину.
Нагадаємо, що програма «Bibliomist» працює в Україні третій рік поспіль, а основним завданням є комп'ютеризація більше півтори тисячі бібліотек у нашій державі. Вартість міні-гранту становить п'ятнадцять тисяч гривень. Підтримує креатив бібліотеки і місцева влада.
Проект надзвичайно цікавий, тому що ми туристичний край, Надвірнянщина взагалі особливий, я вважаю, район в області і навіть і в Україні, тому що ми маємо і низинну місцевість, і гірську місцевість, маємо чудові Карпати, ми маємо заповідник Горгани, і ми маємо чудові села, ми маємо наші чудові водоспади, ми маємо нашу смереку, нашу ялицю, наші, наші горганські каміння, наші розсипи. Ми маємо надзвичайно чудовий край з його краєвидами, з його цікавими людьми, традиціями, звичаями, з нашою піснею, з нашою культурою, з нашими особливостями, тому що в нас живуть і гуцули, і бойки, і, і в нас живуть і луценки. І ми, ми маємо чим хвалитися, маємо що показати, маємо цікаву культуру і традиційну, і професійну. Відділ культури надалі буде підтримувати активно працю бібліотеки, бібліотечних працівників, і районна рада, і районна адміністрація будуть також цьому всьому тільки сприяти.
Реалізація проекту також передбачає ряд заходів, зокрема створення туристично-краєзнавчого клубу, веб-сайту, видання буклету про Надвірнянщину туристичну, також буде проведено краєзнавчий форум та навчальні семінар-тренінги, скайп-конференції. Завдяки новітнім технологіям планується онлайн-спілкування та ще багато цікавого. Натомість працівники бібліотеки очікують на збільшення кількості користувачів, а також, ідучи нога в ногу з новинками сучасності, покращиться імідж бібліотеки.